Військовослужбовці тримають синьо-жовтий стяг в Кліщіївці. Сили оборони України звільнили населений пункт від російських загарбників.
Ми, воїни вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, п'ятої окремої штурмової бригади, е, окремої об'єднаної штурмової бригади поліції «Лють», е, виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка.
Бої за Кліщіївку почалися цьогоріч в липні, каже командир підрозділу вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади зе ес у.
Важко. Противник тримався за кожен будинок. Противник використовував усі наявні вогневі засоби, починаючи від А Г С, С П Г, мінометів різних калібрів, ствольної та реактивної артилерії, в тому числі новітні розробки Еф Пе Ве-дрони та авіації. По чисельності особового складу і техніку, звичайно, він нас переважає, але рівень підготовки мотивації особового складу противника набагато-набагато нижчий.
Російські військові мали за мету не дати просуватися силам оборони. Обстрілювали зі всіх видів озброєння щохвилини, розповідає Дмитро.
Звільнення далось нам досить важко. Противник тримався за кожен будинок, за кожен підвал, але хлопці з наших підрозділів кожного дня працювали над його звільненням. Крок за кроком ми його звільнили і пройшли його до кінця.
Армія Російської Федерації продовжує обстрілювати Кліщіївку і після звільнення.
Противник не полишає спроб відбити населений пункт Кліщіївка назад, проводить постійно наступальні дії, наносить вогневе ураження силами артилерії, ракетних військ, авіації. Але ми тримаємося, ми будемо працювати до повної остаточної перемоги.
До повномасштабного вторгнення російських військ у селі жили чотириста сорок три людини, розповідає староста Олена Данько. Кліщіївка розташована за п'ять кілометрів від Бахмута.
В селі був соціальний центр, в який входив, вводив до себе, це була, було робоче місце поштаря, який обслуговував село Кліщіївка та Андріївка. Був ФАП, де приймав сімейний лікар, виїжджав з Іванівського і обслуговував населення села Кліщіївка та Андріївка. Була сільська бібліотека і сільський клуб. Дітей ми возили до Іванівської школи шкільним автобусом.
На цих кадрах, знятих військовослужбовцями Сил оборони, видно, що в селі не залишилося жодної вцілілої будівлі.
Із села виїхали усі. Невідомо було про те, що там залишалися люди.
Якщо сили оборони продовжать наступальні дії, звільнення Кліщіївки дає змогу далі взяти в напівоточення російські війська, каже військовий експерт Михайло Жирохов.
Вона знаходиться в низині. Там питання про Кліщіївські висоти, які знаходяться поряд, і контроль над Кліщіївкою, він автоматично, ну практично автоматично означав контроль і над цими висотами. А ось зараз, після там, я не знаю, вісім-сім місяців боїв, коли взята під контроль ця територія, вона Дозволяє чисто теоретично розгорнути наступ і перерізати трасу, яка йде з Бахмуту а, на Луганщину, зробити таке напівоточення. Але а, чи є зараз сили та засоби для того, що і буде, і чи буде розвивати Генеральний штаб наступ саме там, поки, поки не зрозуміло. Так, звісно, і Кліщіївка, і Андріївка, і ну, в майбутньому Курдюмівка – це дуже важливо, але це поки що не прорив оборони. Це просто поліпшення тактичне, яке може перерости в стратегічний наступ.
Нагадаю, Сили оборони України звільнили Кліщіївку напередодні сімнадцятого вересня. Анастасія Галасюк, Андрій Рєзніков, Суспільне новини Донбас.